Працюєте в будівельній сфері та не маєте власного прайса або договора, або прикладів написання кошторисів, можемо запропонувати вам придбати такий пакет документів у нас. Він може бути в двох варіантах, як для себе, так і для прораба. То в чому різниця? Різниця в тому, що в пакеті документів для прораба там будуть такі колонки, які потрібні, ну, для прораба, тобто коли вже у вас є наймані працівники. Тобто буде ціна для замовника, ціна для виконавця, різниця, вона ж заробіток, і відсоток того заробітку. А в пакеті документів для себе буде лише одиниця виміру та ціна замовнику. Щодо ціни, то 600 гривень пакет документів як для себе та 900 гривень пакет документів як для прораба. Також є така додаткова опція, як оновлення. Тобто прайси періодично, там раз в 3 місяці, раз в півроку ми оновлюємо в себе на будівельній фірмі ціни. І також в цей пакет документів вложимо вже нові прайси з новими розцінками, і у вас буде постійно оновлені файли, і не потрібно тим всім займатися. То такий пакет документів коштує 800 гривень як для себе та 1100 як для прораба. Давайте детальніше глянемо, що входить в пакет документів. По-перше, це договор будівельного підряду. Зверху в шапці договора потрібно заповнити реквізити сторін, вказати адресу, вказати сроки виконання тих будівельних чи ремонтних робіт. Також є купу прав та обов'язків двох сторін. Тут також в пакет документів входить прайс на внутрішні роботи та прайс на наружні роботи, тобто внутрянка та наружка. Давайте глянемо приклад на внутрішні роботи. Є теплоізоляція, звукоізоляція, гіпсокартон, малярка, плитка, по підлозі всі роботи, електромонтаж та сантехнічні роботи. В будівельні роботи все, що відноситься земельних робіт, фундамента, стін, покрівлі. Також сюди входять зварювальні роботи, благоустрій, тобто паркани, тротуарка і так далі. Також в приклади написання кошторисів ми поклали такі файли, як на внутрішні роботи, коли там ремонтується однокімнатна або двокімнатна квартира, і зробили два варіанти. Там бюджетний варіант, коли це там на стінах шпалери, ламінати, і більш-менш середньої якості ремонт, де вже там фарбування, гіпсокартони і так далі. Але це приклади, вам потрібно буде об'єми обраховувати самостійно, вписувати туди. Ну, я вважаю, що це в принципі вам має упростити ваше життя. І також там буде ще такий файл додатковий, як розрахунок, тому що вам потрібно фіксувати десь ті суми, які ви отримали, витратили, щоб воно вираховувало якесь сальдо. Тобто цей звіт має бути завжди у замовника, ну, якби в доступі. Ми користуємось завжди Google Диском, даємо доступ замовнику до того Google Диска, тобто скидаємо посилання, і в будь-який час, день, ніч, неважно, може замовник зайти і перевірити, що в нього там по бюджету. Винен він ті кошти чи ще є на рахунку. Тобто я вважаю це зручно.
Якщо вам цікаво і ви хочете придбати такий пакет документів, в описі профіля залишив посилання на чат-бот. Ви можете там зайти, обрати, <clears throat> який вам саме пакет документів потрібен. Також можна окремо придбати не тільки пакет документів, а окремо прайси, наприклад. Тобто, заходячи за посиланням, вам буде запропоновано купити документи або купити прайси. Ви там оберете для себе чи для прораба, автоматично вам прийде посилання на оплату, Приват чи Монобанк. Сплатите, скинете квитанцію, вам прийде посилання на документи або прайси. Обов'язково збережіть це посилання, тому що всі оновлення, якщо ви купуєте пакет з оновленням, оновлення будуть приходити за тим самим посиланням. Так що купуйте та користуйтесь.